Сергій назад повертає зараз. Алексєєв грав за Форсаж в минулому сезоні. Забиває. Забиває.
20-й номер гол.
Роман першим ударом, першим фактично дотиком виводить власну команду. Минулий сезон провів Роман Алексєєв в рамках ЖФЛ. А він вже відзначився голом. Тож продовжу. Провів в Форсажі дуже хорошу кампанію. Зрівнює зараз рахунок Ростовалов 1-1. Алексєєв знову зміщується, дуже небезпечно. Давати йому простір. А потім, після цього, якщо все буде добре, проведемо повноцінний сезон. Декілька імідж нападник кода. Дуже багато голів забивав в минулому сезоні, до речі. Так, обігрує тут Прохорчука, але Ющенко на виході зараз на час.
Не зупиняй. Це 2 години буде одна.
Доволі таки спекотно в залі вже бачимо. Всі такі. Повно ні, але тим не менш Вікарій забиває гол, виводить свою команду вперед. Простріл, Хотинський, який момент зараз марнує. Клінецький. Ленка зараз той повертає знову на Владислава, той зараз пробиває.
Можна тайм-аут?
Момент. Зараз Ковальчук рятує. Не залишається у кода. Артеменко зараз не забиває. Ще один удар. Повз ворота. Гмирчук повертає назад зараз Данило. І вперше з'являється в сезоні на полі. Зараз це удар хорошо на.
Виконує удар, Єлісенко відбиває зараз. Саме. Алексєєв, удар. Зустрічає зараз Royal City своїх опонентів на половині поля суперників. Тут забіг. Проте без забитого. В цьому моменті Алексєєв розібрався тут з Міліневським. Ще одного обіграв Алексєєв. Удар. Зараз з бокової водить на Вікарія. Пробиває. На підбирання Ревуцького. Расковалов отримує м'яч, удар. Ковальчук рятує. Мінімально код переграє. Як по рахунку, так і по моментам, але я б не сказав, що прям повертає назад. Алексєєв пробиває. Все, завершиться перший тайм. І Расковалов знаходить розрізної Ревуцького. Ревуцький, який удар! Нічия. Расковалов знову на Вікарія. Той рухається вперед. Кухарчук. Удар! Марно. Зараз Алексєєв рухається флангом. Передача вперед. Шпак, удар. Расковалов з м'ячем. Обігрує зараз Шпака. Удар! Гарний момент. Раніше так точно. Момент Мілінєвський зараз не забиває Ковальчук з лінії. Простріл. Ганько, удар наносить. Удар з м'ячем. Заходить партнера. Удар. Ковальчук рукою зараз рятує свій. Перехоплення. Код рухається в атаку. М'яч зліва опиняється. Розрізна передача Вікарії. Ковальчук з лінії витаскує зараз. Два. Передача в центр. Тут відбивається Код. Роман. Знаходить в центрі партнера. Ковальчук. Повертає назад. Удар. Заблокована спроба. Тут Код знову в атаці буде. Розрізна передача на Вікарія від Прохорчука дуже хороша. Валов. Ревуцький тут перехоплення від Алексєєва. Вибиває. Алексєєв. Путинський удар. Удар. М'ячем зараз Royal City. Але одразу помилка. Код момент має. Після кутового. Можлива опція. Код в атаці зараз. Ганько. Удар! Назар Ганько забиває перший гол у складі футбольного клубу «Код».
Royal City йдуть грати п'ятьох. Момент, Шпак марнує зараз. Передача віддає. Шпак, треба забивати зараз Royal City. Вікарій вибиває. І зараз Олексій вирішив дати таку приємну передачку. Тут удар від і зараз Royal City рухатиметься в атаку знову. Хотинський зберігає м'яч в власних ногах. Передача в центр, удар. Тут Могилівський. Удар. Ілющенко рятує, Шпак на добивання. Грає і забиває. Робить рахунок 3-2. Все. Кінець матчу. Кінець сьогоднішнього ігрового дня. Рахунок 3-2.